Відпустка річ просто обов'язкова, тим паче для наших трудяг-ведучих. Вони дуже активні, тому на диванчику усі свята не пролежали. А ось де пролежали, зараз ми вам розповімо. Саша вирішив побувати вперше в Римі. Ось, наприклад, пам'ятка першому королю Віктору Еммануїлу II, яка за розмірами, як стверджує Сашко, більша нашої Верховної Ради в 4 рази. Звичайно ж, відвідав Колізей, Пантеон та Ватикан. Монетку у фонтан Треві теж не забув кинути. Потім Олександр відправився по шопінг у Мілан, а закінчив відпустку у Вероні. Ні, не в Бугатті Вейроні, а у рідному містечку Ромео та Джульєтти. Ось Саша вже мацає її. Каже, на вдачу. Альона зустріла Новий рік просто на площі в Мукачеві, так би мовити, поближче до народу, і одразу вирушила з друзями на машині у Європу. Перша зупинка – Будапешт, друга – Відень. У Відні Альона весь день гуляла вуличками австрійської столиці та фотографувалася з конячками в шапочках. А ввечері відвідала Національний віденський оперний театр, де подивилась оперу Іоганна Штрауса. І нарешті доїхали до австрійських Альп, точніше курортного містечка Зьольден, де Альона з друзями катались на лижах та розважались на висоті 3250 метрів. На зворотньому шляху ще вдалося заскочити до Німеччини та відвідати замок короля Баварії Людовика II, з якого, до речі, був змальований замок у заставці компанії «Дісней». А от Слава вирішив не мерзнути у Європі та відчалив до Єгипту. Там він гарненько висипався, від'їдався та ніжився на пляжі під єгипетським сонечком. Звичайно, так пройшла не вся Славина відпустка. Він встиг покататись на квадроциклах по пустелі та навіть відвідав зміїне шоу. Ну що ж казати, усі відпочили гарненько та готові радувати вас.